Тепер дуже важлива новина для тих, хто дослухав до цього моменту. Нещодавно окружний адмінсуд розглянув справу нашого клієнта, ветерана війни з інвалідністю третьої групи. Йому призначили пенсію по інвалідності як військовослужбовцю. Під час воєнного стану пенсію виплачували на підставі довідки МСЕК і спеціальних воєнних норм закону. Потім пенсійний раптово зупинив виплати, пославшись на нову постанову номер тринадцять тридцять вісім про оцінювання повсякденного функціонування особи. Пенсію зупиняє. Суд пішов іншим шляхом. Він взяв закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців, воєнні норми, які продовжують дію інвалідності на час воєнного стану, та постанову номер двісті двадцять п'ять триста дев'яносто. І зробив чіткий висновок. Якщо інвалідність встановлена до появи нових правил, строк повторного огляду припав на період воєнного стану, і людині дали час до повної дати, щоб пройти нову процедуру, пенсійний фонд не має права зупиняти пенсію раніше цієї дати. В результаті суд визнав дії пенсійного протиправними, зобов'язав поновити нарахування і виплату пенсії. Наказав платити з дати, коли фонд самовільно зупинив виплату. Чому це важливо для вас? Тому що це готовий аргумент у вашій заяві за потреби в позові. Ви можете написати: прошу врахувати судову практику, відповідно до якої зупинення пенсії під час воєнного стану до спливу встановленого сроку для повторного огляду визнається протиправним.